От, зараз ми знаходимося на станції, водочисній станції міста Малина, де проводиться забір та технологічна очистка води, питної води з подальшою передачею на місто. Якщо подивитися на вода, водозабір знаходиться, ми бачимо зараз рибаків, знаходяться, да, на віддалі десь 100 метрів від нас. Це там вони знаходяться на кризі, на льоду. Якщо видно, я думаю, що ми бачимо сьогодні, що сплошна крига покриває водойму, тобто немає сьогодні русла відкритого. І товщина льоду
Больше полметра.
да, більше пів метра, як розказують очевидці наші, рибаки тут, що це дозволяє зараз проводити цю рибалку. І разом з тим у нас з'являється таке негативне явище, як покритий повністю водойма і, скажімо, ці, скажімо, як вони, водорослі, да?
Ну, там, будем так говорить, нет.
Фітопланктон, да?
Есть такое понятие, как сине-зеленые диатомовые водоросли, ну, водоросли всякие есть, но они будут во время большого промерзания воды, толстый слой, бывало такое даже до 7 сантиметров, они как бы, вот тут скорее дальше туда на мелководье в техникуме промерзают, потом к весне идет спуск воды, растают, и такая как бы органика
Фітопланктони, да, які знаходяться.
Угу.
образовывается, и вот эта органика на очистке дает этот запах. И она в очистке, да.
Запах риби, да? Це що зараз малинчани?
Это, будем сказать, промерзание водорослей, они как бы разлагаются, там, ну, гидробиология, но у нас нет такой базы лаборатории, чтобы мы, допустим, даже когда-то в институт холодной химии возили, там не определили. У меня какие-то определенные элементы, которые они, ну, не поддаются просто очистке. Ну,
І от прийомний колодязь у нас знаходиться, я ще раз повторю, 100 метрів. Далі вода поступає під кригою. От прийомний колодязь у нас, то перше приміщення, якщо видно знизу, от на глибині десь 8 метрів камера прийомна. Далі ця вода поступає, подається там самотьоком в перший підйом. Ось оце приміщення на глибині більше 10 метрів, там знаходяться насоси. От, і вони перекачують цю сиру воду наверх там, на водочисну станцію, на змішувачі.
попадают сюда на стекло и сюда через просвет камеру.
От, що таке змішувачі, піднімемося зараз побачимо.
Мы там потом покажем вам.
Це така велика, грубо говоря, лійка, да, в яку поступає вода і потім додається коагулянт вже.
И там уже коагулянт добавляется, сверху флокулянт.
Для того, щоб вода, коли йде мутна, вона тоді випадає в осад і очищається до прозорості, до відповідної. Да? А цей осад знімається за допомогою фільтру.
Осветличек.
Освітлювачів. Да. Тобто сама технологія ми там на місці побачимо. І, скажімо так, З очевидців, ще раз повторюю, не стіг, не на плотині, ніхто не бачив жодної неживої, мертвої риби або якоїсь луски.
Ну, рыбу ловят каждый день, ощущение, что они и ночуют там, честное слово.
Да, а подача води, яка йде, от вона напрямую піднімається туди, якість її і яка вона заходить, ми можемо зайти, сфотографувати на змішувачах, тобто подивитися, що робиться під льодом.
<laughs> Целую зиму.
Це проблема тільки Малина, це запах цієї води?
Нет.
Ні.
Это по всей Украине проблема.
Це не мало.
Даже в интернете об этом пишут.
Вчора ми спілкувалися, я в Житомирі був вчора на очисних станціях, те ж саме проблема, запах дуже, ну там ще більший, різні додаткові, скажімо, такі,
В Житомире Тетерев река очень проблематичная.
да, там дуже забруднена вода, якщо нашу ми возили, ну ще до цього запаха ми возили, то ну, з очевидців тих, що возили і здавали, кажуть, що ну, в нашій води можна навіть ліки робити.
Еще похлеще нашего.
Да? Ну, це можливо там дуже, як кажуть, ідеально, але у всякому случаї сама технологія, лабораторія, контроль, ми зараз подивимося всередині, тому що лабораторія працює цілодобово, знімає воду і проходимо місце, де у нас <clears throat> зберігалась вигружений церезит із попереднього старого фільтра. Ви бачите, що він нічим не відрізняється по кольору від асфальту, яким ми його зібравши в деякому мікрорайоні, зробили, позасипали ями. Тобто колір натурально чорний, засмічений. І подивимося зараз на фільтрах, які є перезагружений, новий перезавантажений церезит.
Получается, годами он на себя фильтр забирал все.
Ми зараз знаходимося в тому місці, де <clears throat> пряма подача, закачка води йде із водойми, подається на змішувач. <clears throat> Зараз ми бачимо, що на поверхні нема жодної, як кажуть, стороннього предмета, сторонньої якоїсь там
У нас бачок, если вдруг где-то замутнение было, оно снималось.
живності.
У нас вода чистая, как вы видите. Рыбы здесь точно нет, она бы не плавала бы. Все чисто. Где бывало, если планктон подбирала, да и водоросли. Она убирала.
Далі звідки.
Загрузка фильтра, вот видите, как мы загружали, вот уже 1,5 года. Чистый, светлый. Вот и со временем он становится черным.
Ні одної рибки нема.
Ні, перше вона сюди попадає. Сюди, потім на фільтра йде, потім з фільтрів, оце тут промивка йде.
Она идет отсюда на осветлители.
Отсюда, да. Потім
У нас идет камеры осветления.
там от все йде освітлитель. Вона ніяк не може по прямой попасти. Оце на освітлителях стоїть і піднімається знизу аж до верху, а потім ця вода, оце жолобо тут з краю йде, бачите, там, ну, я сказати.
Отсюда уже сразу.
Да, і воно потім з городу поступає на фільтр, на пісок, на фонтани.
Фонтаны.
І фонтаном потім опускається на перший поверх, і там магістраль готової води поступає на резервуари. В резервуарах там теж остається.
Хранилище.
Потім з резервуару готова продукція вже поступає на хлораторну, де дозірована порція хлора дається в залежності від того, по проведеному аналізу лабораторному, де чітко видно, що треба додавати, які хімічні, ну, скажімо, дозіровка, яка буде хлора.
Дозировка такая, чтобы остаточный хлор не превышал норму.
Так.
Норма 1,8 грамм.
Щоб не потравити людей. Тут можна дуже грань, щоб не перебити, розумієте, тобто треба вбити мікроорганізми, які не положено, але щоб не потравити людей.
Это не остаточный не в норме.
Тому лабораторія ми зараз місце спустимося, подивитися, вона цілодобово працює і дається норма хлорування, які хлораторна на вулицю вже прямо безпосередньо подача на город, магістральний водопровод дається хлор.
Немножко пьют воду, и я пью воду с крана.
Да? Трошки запах є, так?
Ну, есть он, конечно. Но был бы больше.
Ну, ось ми набрали води, яка йде після очистки. От, то, що запах є, але ну, ми готові, як кажуть, підтвердити те, що вона питна, тим, що цю воду, да, і персонал, який знаходиться на станції, п'є, ми в тому числі.
А мы и пьем, мы
Так що нормальна вода. Ми зараз знаходимося після водоочисної станції, заїхали на технічну споруду, де вже безпосередньо вода виходить із водойми. Ми бачимо на відкритих ділянках, що немає ніяких, окрім <laughs> пляшок, нема ніякої дохлої риби, немає ніяких сторонніх там предметів, як видно з коментарів, що там щось десь загинуло, якісь там тварини і так далі. Нема в нас ніде нічого. Тобто є обикновенна природня чиста вода, ну і деякі тут ось пляшки, на жаль, попадають за руслом.